Прокоментуйте, будь ласка, нам таку інформацію. В нас є витяг з наказу міністра оборони номер 694 від 21 листопада, в якому йдеться про те, що вас увільнено з посади заступника командира стрілецької роти по роботі з особовим складом 24-го батальйону тероборони «Південь» та відкомандировано до Верховної Ради.
Ну, я, чесно кажучи, у вас є, а в мене нема. Це перше, але, в принципі, ну, якийсь наказ є, бо мене ж оформили все ж таки десь, по-моєму, 23 чи 24 серпня мені дали військовий квиток. Ну, десь в таких числах мене оформили. Тобто воював я з травня, а оформили, видали військовий квиток в серпні. А як там записували, куди відкомандировували, то я не знаю, який наказ вас цікавить. Що вас саме цікавить?
Ну, нас саме цікавить, що ви скажете з приводу посади, яка зазначена в наказі.
А я звідки знаю, на яку посаду мене записали. Ви трошки, може, не знаєте, як записують на посаду в добровольчих батальйонах. Я вам поясню, як записують. Можуть записати. У Микюка Андрія, наприклад, заступника командира роти, записали стрілком-снайпером. Ще когось могли записати поваром. Я не знаю, як там штабісти записують.
А ви пішли добровольцем чи вас призвали по мобілізації?
Звісно, добровольцем, які призвали. Я поїхав, зібрав речі, поїхав в Айдар. Хто ж мене призивав? Я інвалід, я звільнявся з армії по інвалідності, мене навіть призвати не можна.
А коли ви добровольцем пішли?
Ну, я вже в червні воював в Айдарі. Я перед тим був в Донецькій області, а з червня місяця, ну, я не пам'ятаю вже по числам, я воював в Айдарі. Якщо вас цікавить, ким я оформлений, то я не знаю.
В Генеральному штабі нам також підтвердили цю інформацію.
Ну, добре, ну, то я ж нічого проти не маю. Хіба я щось маю проти? Якщо взяти виступ кандидата Лапіна, там чітко вказано, що мене хлопці обрали, і йду так воював.